Встановленням оптимізаторів на наше сонячне поле е, ми е, знімаємо показники на даний момент, е, скільки е, виробляє електроенергії наша е, сонячна станція загальною потужністю десь п'ять і три кіловати, плюс-мінус. Там встановлено е, дев'ять фотомодулів е, загальною потужністю кожен з них е, п'ятсот вісімдесят ват. Це е, фотомодулі компанії Jinko Solar. Е, Зараз ми бачимо е, напруга там двісті тридцять два е, вольти, це на п'яти фотомодулях, а на іншому стрінгі сто тридцять сім, де у нас чотири фотомодулі. А кожен з них виробляє по там нуль цілих дві десятих ампери. Сумарна там потужність, як ми бачимо, там сорок шість, двадцять сім ват. А, зараз на вулиці одинадцяте грудня, хмарно, йде дощ, мороз, слякоть, все супер. Зараз поставимо і далі подивимося.